Це, оце, оце ви бачите перед вами е, чорний вхід, коротше, так званий в цього, в резиденцію межигірського нашого диктатора. От. А це, от, а це, я так розумію, для технічного персоналу зупинки, ну, то, то площадка, тут стоять всі. Оце, до речі, можете подивитися, якими машинами водять е, ну, активістів, да? От на цих от машинах супроводжують всіх. Тобто можна номери переписати, передати людям.
Вилізли там з автобуса, шоломи повдягали.
І отак. Та, там, бачите, стоять охорона. От, зазвичай тут, в цій, в цій частині, у них приватна може бути охорона. Тобто це хлопці найняті тут в селі, тобто, от, ну, або в сусідніх отут селах, які тут є. От, і вони тут, в принципі, не такі, коротше, щоб агресивні. Тобто, от. Отам далі, отам гараж. Отам гараж Януковича, там він тримає свої автомобілі. Причому, кажуть, автомобілі десь там на мільярди доларів. Тобто, ну, якщо взяти по кількості, там ретро-автомобілі, ну, у нього як в Брежнєва такі от речі. От. Саме отам, от десь біля гаража, коли Тетяна Чорновіл перелізла до них. От, тому з того часу, як от зверніть увагу, бачите, всі ці, всі, е, е, все обтягнуто колючою проволокою. Це після того, як Тетяна Чорновіл тут залізла, тут недалеко, вони все обтягнули колючою проволокою. Тобто лишилось тільки вишки поставити і дивитися, щоб він звідти не виліз. Тобто, ну, і баланду передавати туди. От, а так все інше атрибутика тут є.
Ну, антимайдан саме таки виглядав.
От. Якщо, якщо нікого не провокувати, то тут зазвичай нікого не зачіпають. Тобто можна спокійно пройти без проблем.
Ну, да, ми, ми тут коли, ну, коли ми так приїжджали тоді, е, просто ще раніше, то ми на цій зупинці паркували свою машину.
Ну так, ну це було раніше, але зараз тут дуже він наляканий. От, а внизу, як ви бачите, от уже там видно саму дзвінкову криницю. Там, оце, бачите, там стоїть капличка Київського патріархату, і це вже є цей. Ну і щоб туди зійти, як бачите, треба йти повз паркан з колючою проволокою отакий. Отака колюча проволока, тільки вишок не вистачає. От єдине, що не вистачає, це вишок. І це, до речі, щоб ви знали, що саме на цьому, саме на...
Давайте тут зберемося.
Та, та. Е, саме отут то десь Тетяна перелазила тут, от, отут ось. Ну тоді не було ще цих е, самих, самого колючого дроту не було.
Так нет, это напряжение, это же не колючая проволока, это...
А, це під напругою, типу?
Да.
Ну, може. Просто я вночі тоді не роздивився, коли тут був.
А, внизу схоже, да.
О, да, до речі, от бачите, зверніть увагу, а це оцей зоопарк, який, бачите, тепер він відкритий для всіх, вночі його не видно, а тут можете підійти, подивитися на страусів, що ходять. Та, та. От дивіться, Тетяна Чорновіл була найбільша проблема в тому, що вона, е, ну, е, що вона боялася, що попаде прямо туди до страусів, вони такі агресивні тварини, от, і можуть вчинити якусь провокацію, але вона перелізла в іншому місці. От, тому, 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 да, от бачите, Беркут теж ходить туди пити водичку, як бачите, от. Водичка дуже добра, виходить, що навіть Беркут п'є. От. Фотографуйте страуси, не кожен раз є така можливість. От. Це спецпідрозділ страус, який охороняє диктатора. От. А, це, а внизу це побіг спецпідрозділ Беркут, я так думаю.
Оце, оце, щоб ви розуміли, оце, оце, оцей будинок, оцей будинок, це і є гаражі, де він тримає свої автомобілі. Бачите? Оце, оце, оце є гаражі. От. І саме тут в цій частині в нього знаходяться гостьові е, всякі будиночки, де він гостей тримає. Це дуже далеко від самої резиденції. Таня говорить, це пов'язано з тим, що він нікому не довіряє і всіх боїться. Навіть своїх гостей.
Гостей тримає.
Так, так. Утримує. Що, що?
Между двумя холмами.
Так, та, на, на фоні страусів. Так, треба попередити, що завтра хоч ніхто тваринок не образив тут.
Там, до речі, дріб був.
Микола, Микола, підійди сюди, щоб там якось церкву теж буде трохи видно.
Так.
Давай я понесу одну бутилку, то тобі одну, а навіть дві понесу, а то тоді гарно.
Угу, можете.
Он хлопців запитав, чи тут є Wi-Fi.
Так. Ще раз саме Межигір'я, гаражик треба сфотографувати. Страуса вже не видно. Так, отут будемо спускатися, так.
Або, або, а, а, до речі, не президента, громадянин Янукович.
А може...
А по-друге, треба питати, а чи вийде Янукович погуляти? Вітя вийде?
А Вітя вийде. Вітя вийде років через два.
Років так за п'ятсот.
Як бачите, там їздять, бачите, там їздять буси охорони.
Ну, в його віці двадцятки йому вже.
Бачите, там всередині.
Воно ж не мосить коло, слухай, мені здається, що це сама машина.
Так, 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 вони, вони нас супроводжують постійно. Тут у них дуже жорстко з цим.
А тут, а тут для Беркута дитячий майданчик.
Патрулюють периметр.
Так, так.
А до речі, цікаво, для кого він побудований тут? <laughs> А, може дійсно, давайте я дурака зваляю, там погойдаюся трошки. А, така плитка. Це для дітей походу.
Це, да, це капличка Київського патріархату, до речі, щоб ви знали.
Слухай, ну тут цілу тут мені здається, якщо собрати там по десять гривень з людини, то можна непогано так.
А давайте тут поклеїмо
Таню можете, там, наклей, наклейте туди Таню, хай, хай дивляться.
Таню. Ну, все нормально, в рамках півтори години операція була і е, тиск в неї в нормі, все в нормі. І, е, забрали, ну, забрали.
Бруся параллельно.
Ага.
Ну, ні, все нормально, так, в п'ятницю її привели в палату, і бачили, нормально,
Ну, портрет Тетяни, так.
гістологію вже якби немає сенсу робити, так зрозуміло, що сталося.
Та, молодці, так, хлопці.
Нормально виглядає зараз гарно.
Что такое необычное.
А що?
По різній, мені здається, ці чуда, що створилися цієї родини.
Як бачите, дитяча площадка тут є. А хто тут грається на цій дитячій площадці?
Бачиш, потрібно було
Местные жители, там дальше то самое, есть вообще Козацька поляна.
Не знаєте? Ні? Ну тут, бачите, це, це, саме, це сама надійна площадка, це сама надійна дитяча площадка в Україні. Зверніть увагу, скільки Беркуту охороняє цю площадку. Тобто тут дуже зручно жити.
Безопасно.
Так, безпека. От, поруч, правда, знаходиться якась зона, там когось утримують, якогось небезпечного злочинця, напевне, та?
Як назло, фотоапарат зламався, я зараз взяв з телефоном. Спеціально взяв зеркалку і перестав телефон.
Бо майже на кожних пів, цих пів метра висить відеоспостереження. І ось це ми бачимо площадку. Площадка дитяча така. Ось так воно все виглядає.
Пані доктором. А як ще та, що стала доктором? Добре. Добре. Ні, ні, історію села не треба знімати тут.
Ні, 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 ні.
Ні, я ж знімаю оце чисті папірці. Вигорівші ви.
А.
Фотографії. А, це певно.
Алло? Та досить, я думаю, там ну, все рівно довго не провісить.
рівно три хвилини.
Е, я? Е, ну, ну, не зовсім, я зараз якби трохи не займаюся. Практично не займаюся зараз.
О, дуже добре. Це дуже чудово, що ви це почепили.
Ну, тут я підготовлю, я не тут
Місточок, ручайочок, річечка, тече річка невеличка.
Где написано, що я такі обов'язки, я сюди не пускаю.
А я не знаю, а що, а, а тут що відбувається?
А якщо вам старший дасть вказівку вбити мене, ви будете мене вбивати?
Е, ви такі, ви мені вопроси такі задаєте, да?
Ну я таке не... Ну це ж виконання злочинних наказів, це злочин.
Такі ж, як і ви мені сказали тільки що. Вам старший сказав, що...
А можна мене не знімати, я попрошу?
А чому? Це публічне місце, ви, ви,
Ну а що?
Це публічне місце, ми
ви, ви,
Я
маємо право тут
ви, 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 ви при
розумію,
зйомку.
виконанні
що
Ви на, ви на службі?
службових обов'язків?
Давайте я стану тут, а знімайте собі. Ну давайте мене не будемо
Ні, ну ви при, ви, ви, ви при
Ви в публічному
знімати.
виконанні службових обов'язків?
місці.
Ви при виконанні обов'язків?
Да, перевиконання.
Ну, значить, я маю вас право знімати.
Ми маємо право вас знімати.
Да?
Та, я не маю права вас вдома на приватній території вас знімати, це дійсно.
Щось. Ну я не хочу, щоб моє лицо десь там було у вас фотографії.
Ну так вам тоді треба зміняти, міняти роботу. Роботу треба міняти, що зробиш? Ну тут таке.
Бачите, тут е, заповідне джерело. Ми маємо право тут ходити, пити святу воду,
Та, і ніхто не має права.
Да, тут джерело, ідіть пийте,
ходити лісом.
А
пожалуйста.
Ми можемо ходити лісом.
чого туди не можемо піднятися?
Чому ми не можемо просто ходити лісом?
Там нема ніякого джерела там.
Ладно, давайте я вам покажу, де джерело, я його
Ну так.
Ні, ні, де джерело, то ми знаємо.
знайшов.
Тобто, от, але питання стоїть в тому, що вони не мають права нас туди теж не пускати, тому що це частина, частина комплексу.
Ми хочемо лісом, може, походити. Мають право. Це частина заповідної території.
Да, там теж є.
Я просто боюсь, що вони не хочуть, щоб ми побачили, як страус виглядає і таке інше. Може, там ще кенгуру бігає.
Угу.
Ми.
Ми просто громадяни України, є й журналісти.
А давайте біля цього хреста сфотографуємо.
Давайте, може, спочатку водички поп'ємо, помолимося, а тоді будемо фотографуватися вже.
А де ти джерело це?
Ось тут, ось тут джерело, зараз я вам покажу. Отут підписано, що це капличка.
А.
Чия. Ось. А джерело, ось, будь ласка, тут можете сходити. І отут з тої, з того, з того боку тут є кружка, і можна підходити пити воду. Ось тут воно. Ось тут воно джерело. Воно тече.
Нормально.
Та, треба набрати тут.
Ще зараз наберемо.
Та й водичка тут дуже-дуже, дуже-дуже добра, це точно.
Ага, завтра приїдемо більш підготовлені.
І ви завтра запускали.
Так, як бачимо, там не пропускають.
А вхід сам в резиденцію то з якого боку він?
А центральний там далі, а це чорний вхід. Тут, тут просто прислуга.
А тут теж є ворота, типу, так?
Та, оце ж ми проходили біля ворот. О, о, оце зверху, ото зверху, це є ото ворота.
Ага, там, де цей стоїть.
Та, це заїзд, там прислуга туди їздить, він туди. Тим, та, він туди не користується.
Прислуга сюди.
Це, це тому. Піднімаєте зверху і там ото воно. Оцей вхід, ну, через дерева це не видно. На камери. Оце там, так. Ось тут сама капличка така гарненька.
Де це там цікавіше щось буде?
Знімай, знімай, знімай.
Блін, що на мою камеру? Да не вашу хоч поклацаю, тому моя не працює.
Тримайте, звісно, ви поможете мені заодне. А на підставі чого ви не пускаєте людину? От, от скажіть, будь ласка. От на підставі чого?
А не можна, як ви не розумієте, тому що нельзя.
А чому не можна? От, от ви кажете, нельзя, а чому нельзя?
Як по деревлянському. Нельзя і все.
Нельзя і все, так?
Ну ви мене, ви мене теж розумієте. Мене зараз накажуть за те, що
Представьтесь, пожалуйста. Покажите свое удостоверение.
А цей козак, напевно, взагалі з цих, е, з, як їх, з гайдуків, з гайдуків, тобто...
Если вы меня не пускаете, вы должны показать, почему вы меня не пускаете. Представьтесь. Смотрите. Мое водительское удостоверение. Меня зовут Толстых Арсений Николаевич. Вот номер. Старший ваш переписал. Моя фотография. Я хочу пройти. Покажите свое удостоверение, пожалуйста. И вы покажите. Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Слава. Слава. Можно я пройду? Почему?
Це, до речі, тут непогано видно. Отам от страуси знаходяться. Не знаю, чи через камеру видно, так видно їх. Бігають, ми звідти прийшли. От. А це гаражі, так звані. І тут десь Тетяна колись перелазила. Отам, мені здається, там трошки далі. Може вони... Ага. <clears throat> Арсеній, знаєте, чого вони вас не пускають? Бо це оце саме тут Тетяна перелізла колись. О, це болюче місце, їх, напевно, тоді дуже довго вони з вазеліном ходили. О, як пропустили Тетяну, вона тут три рази пролазила. Так що я думаю, що у них вже зі здоров'ям можуть бути серйозні проблеми. За таке їм не пробачають. Оце ось тут от Тетяна десь перелазила. Якраз десь оцей паркан.
Товарищ лейтенант!
Оп, тут на гору виліз. Отак от. Отут, якщо дивитися зверху, отут у нас ота, отак виглядає зверху. Отак от зверху у нас виглядає криниця, так? Ось це там от її набирають водичку, де стоїть оця пляшка там сходить. Отак, оце вода, яка витікає, тече. Це є річечкою. Маленьким струмком. Я, я знімаю тільки цю, я вас не чіпаю, не переживайте. Я чемно. Оце там не пускають прочан.
Що ви гвалтуєте?
І там не пускають прочан.
Невже ви будете мене гвалтувати? Хлопці, а якщо я впаду, розіб'ю собі голову? Ви мене так пихаєте, що я можу впасти. Хлопці, я можу... О, обережно. О, о! Дивіться, я вже мастер спорту.
А що сталося? Він ж нічого поганого не робить. Не штовхайте, бо я впаду, бачите, тут високо, як я розіб'юсь, то це дуже багато строку буде, розумієте? Коли людина, яка знімає, вона представляє ЗМІ і кидають, б'ють, то це дуже погано. Це таке просто потім...
Яку вимогу я ще не Я вам ще раз не було. Якої прізвище? Микола.
А тихарі ще йдуть ззаді. Бачите, ще йдуть два тихарика і теж знімають. А це один, за другий. Ладно, мене це, це мало цікавить. Мене цікавить капличка. Капличка дуже хвойна. Як бачимо зверху, оце ось так от. Вхід сюди. І тут вона наша капличка. Так от виглядає. Шкода, фотоапаратом якраз. Що це на телефон? Що телефон зробив? Чому зразу не зразу? Перезагружається. Зараз перезагрузиться, сфотографую. Ну там, як бачимо, туристів утримують. Нікуди нікого не, не пущать, не випущать. І там одного туриста утримують. О. Це, напевно, через те, що тут згори видно, що всередині робиться, вас не дають пускати, да? А чого? Ну, тут, тут ж видно, що ніхто нічого кидати не буде робити поганого. Ну, очевидно, що ж люди інтелігентні прийшли, а не якісь там бойовики. З відкритими обличчями документи показали, представились. А це заповідник, сюди не мають права обмежувати нікому доступ. Просто немає, це протизаконна дія, тобто Конституція України передбачає, що не можуть бути обмежені права пересування громадян.
В публічних зонах. До вас на, на подвір'я не мають права заходити, а тут вони мають право ходити, для цього доріжки зроблені, щоб люди ходили. От, вже прийшли з палицями. І що вони будуть робити? Що там з цим телефоном? Тихарики. Тихарики, два такі гарненькі тихарики. Присоромились трошки. Знімали, знімали, потім присоромились. Зніму капличку. Це десь так. До речі, дуже гарний оглядовий майданчик. Шкода, що я не можу його камерою показати. Але він реально дуже гарний. Це дуже добре все видно. Ось так виглядає Дзвінкова криниця. Зверху. Це так от оглядовий майданчик, звідси можна дивитися. От, а не пускають, тому що там видно страусів тих, що там бігають, напевно. І видно по периметру, тут можна пройти по горі сюди зверху, і буде видно там частину цього хоздвору. Його, то напевно він цього і боїться. Як бачимо, паркан туди далі пішов. Ось там дерева не дуже добре видно. Там пішов паркан. От, а тут ось так от заблокували. Група невідомих осіб в формі представників правоохоронних органів, які не представляються. Будете захищати, якщо завтра будуть тут валяти тут вашого цього боса?
Знімайте мене, будь ласка.
Ну, чи ви, та ви ж на роботі, вас можна знімати.
Не знімайте.
От. Ви ж розумієте, що, звісно, це буде не дуже Але є така інформація, що е, ну, поплічники Януковича готують провокацію. Тобто вони як так на Банкову. Ви знаєте, що на Банкові демонстранти не пішли бити, а пішли там окремо особи. Так само тут планують, якщо ви були в курсі. І передайте, що можуть те саме. Тобто Янукович саме це замовить, щоб вас натравити проти людей, тому що вже Бер- Беркут не хоче там іти Майдан розганяти, навіть Беркут не хоче. От, відповідно, треба зробити, посварити людей з Беркутом, з усіма міліцією, тому хочу знову створити якусь бійку. Кажуть, що знову якось можуть, і трактори можуть пригнати, коротше. От, але опозиція планує тільки на машинах приїхати, помахати прапорами, посвістіти і поїхати. А якщо будуть ці, то що знаєте, що це Янукович організував. Так, зараз будемо спускатися донизу. Я буду сходити, я не буду нічого нам зачіпати. Ось так от.
Нормальний поліцейський, не знаю, там, в Америці, коли, коли він дослужив до пенсії, то теж може собі купити якесь там кафе, ще щось, нормально собі
А ви ці, що, що без форми, то ви типа якісь тихарі там, чи якусь там спецслужбу представляєте?
гроші, йде нормально жити. Ось. І я, я також хочу жити поліції, хочу, щоб ви поліцію жили, щоб ваші діти не соромились тим, що ви в міліції працюєте, а навпаки пишалися.
Ні? Так, журналісти. Журналісти. Ясно.
Бо це справді це важка робота, важка, небезпечна робота. От. Але ну, з такими керівниками це, ця професія не скоро престижною стане.
Уявіть собі, яке ставлення до ваших дітей буде в школі, коли знають, що працюєте в міліції.
Андрій.
Ну, а, скажу вам так, у меня два младших сына, у меня четверо детей.
Уявіть.
У меня два, два младших сына вот, очень хотели в детстве стать милиционером.
Я хотіла.
Один даже, один даже, один даже в пятнадцать лет, когда перед тем, как э, выбрать или поступать, или учиться в школе дальше, или идти в колледж там, или еще куда-то, он очень хотел быть милиционером.
О, то не провокація, то впало просто.
Но потом, но потом вот, вот, вот так вот все произошло.
Я не кидав.
И все поменялось.
Ой, а анекдот про гаїшників знаєте?
И меньший, который вот четвертый класс сейчас ходит, он тоже хотел также стать милиционером. Потом раз, вот старший посмотрел, изучил, понял, какая проблема, и все, и младший тоже. Ну, парадокс. Это произошло буквально еще два-три года назад.
Панове, не знаю, чи це анекдот, чи биль, а ситуація така, що ну, в інтернеті хлопець написав, що каже, їду на машині, там гаїшник зупинив за щось. І, ну, але там якась дрібна Дрібне порушення, розібрались, що до чого. А, ну, а це десь як тільки ну, от розігнали після тридцятого числа, як Майдан розігнали. І він питає, ну, цікаво ж, каже, я хотів, думаю, я, як же ж ДАІ відноситься до Майдану? Каже, а як ви до Майдану відноситесь? О, нас всі підтримують, всі, всі за Майдан, всі як один. Каже, я так здивувався, каже, а як, що, чого? Та каже, то раніше всі гаїшників не любили, а зараз всі Беркут не люблять.
Ну, да, действительно, до этого случая о Беркуте никто даже не, особо не разговаривал. Там так были, там некоторые.
Уважуха, спецподразделения, мощные ребята, сильные
Так.
Знаєте, <clears throat> їм...
ребята.
Ви нас не пустите, так?
Стой, стой. Значить, дивіться, справа в тому, що там дуже добре видно, ну, цю площадку, зверху так от видно все, дуже гарний оглядовий майданчик. Але проблема в тому, видно для них, що там видно повністю оцей хоздвір їхній, оце ж все, що йде паркан, там гора, і виходить, що гора вище паркану, ви можете бачити все, що там відбувається, видно, вони цього бояться. От. І їм треба сказати, хлопці, дивіться,
Это, это Таня Черновол.
З дівчиною зробили за те, що вона просто писала статті про Беркут,
що це, що завтра, завтра опозиція планує тут цілком...
Та дівчина, що перелазила через
Почекайте, панове, панове, панове.
Це ж ця ж Тетяна Чорновіл, яка тут три рази була. Вона тут через забор перелазила, це після того натягнули зверху цю проволоку, пустили.
Вона написала про помешкання Захарченка, про його статки, накрадені Медведчука. Так само кума Путіна.
Це, скажімо, це, це не дівчина, це мати двох дітей маленьких, яку, е, яку зупинили на трасі і так жорстоко побили. Це, е,
Не просто зупинили, а столкнули з траси.
ну, да, яку штовхнули.
Та їй п'ятнадцять хвилин, вона п'ятнадцять хвилин тікати намагалася.
А та не, не тікати, там
І е, це мати двох маленьких
Ну,
відбиватися.
дітей.
відбиватися.
Е, по-перше, це жінка, по-друге, це мати двох маленьких дітей, двох громадян України.
І, і чого не захистили жінку?
Сам, самое, самое для меня вот впечатлительное, это пятьдесят килограмм человек.
Де, де міліція була в цей час?
Ні, та міліція тут була.
пятьдесят килограмм.
Охороняє зека замість охороняє.
А ее бугаи, я не, пом-, не, не, точно не могу сказать, два или три выскочили, которые один покрупнее меня, а один худощавый под, под метр восемьдесят, метр девяносто просто. И фигачили так, что только в голову.
Ні, слухайте, я просто хочу для них сказати, от, а ви можете своїм командирам передати, що завтра опозиція планує тут цілком мирну акцію, це я взнавав, спеціально ходив, так? От, але опозиція знає, що знов як на Банковій Янукович з його командою планують сюди пригнати там екскаватори, машини, тут громити. Майте на увазі, що опозиції не вигідно з вами сваритися, бо ви не зачіпаєте Майдан. Але владі вигідно стравити народ і міліцію, щоб вас хтось побив, щоб ви думали, що це демонстранти, щоб ви знову почали бити людей.
Так само, як били вас біля адміністрації президента.
Так що майте на увазі просто це.
Мало того, Бер...
Ціпами і палицями провокатори.
Беркут буде сидіти в засаді, вас поставлять на перший ряд, вас будуть бити,
Щоб вас провокатори побили, а потім
І скажуть, що ви незахищені.
а після
вийде Беркут людей
Ви
того, а після
бити.
чули? Казали, що били незахищених хлопців.
того Беркут почне бити людей нормально.
Поставили незахищених хлопців,
Журналістів і жінок.
Та там срочники стояли, п'ять місяців служить він, вісімнадцять років хлопець.
як дітей і жінок виставляють терористи. Уявляєте, вісімнадцять
Тобто майте на увазі, якщо ви побачите, що хтось тут прийде, буде палками
А Беркут ховався взаді в автобусах підігрівав.
Коли їх побили, а я стояв
махати, це все люди прислані або Льовочкіним, або Андрієм Портновим з Банкової, тобто люди Януковича.
Панове, панове, давайте підемо поп'ємо водички.
виводили п'ятьох хлопчиків з головами, з
Та ну нам ще помолитись треба зараз.
Так, помолитися.
ногами. Я собі тоді уявляв, скільки жертв мирного населення.
Все добренько, йдемо тоді до каплички, там помолимося, то підемо. Все, хлопці, давайте, ми не будемо тут ніякі з вами провокації робити, не переживайте.